Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Тож сідайте всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день! І сьогодні, дітки, я вам розповім про математичні знаки більше та менше. Всі ви бачили, як маленьке пташеня просить їсти у своєї мами великої пташки. Він повертається до неї і відкриває дзьобика. Я маленький, нагодуй мене. А зараз ми підставимо до маленького пташеняти число 1, а до його мами число 2. Яке з цих чисел менше? Вірно, дітки, число 1 менше за число 2. Тому відкритий дзьобик ми направимо в сторону числа 2. Мов одиничка просить у двійки. Я маленька, нагодуй мене. А зараз давайте порівняємо числа 5 і 3. Число 5 більше за число 3. Тому трійка, як пташенятко, відкриває дзьобика до п'ятірки. Мов просить, я менше за тебе, нагодуй мене. А зараз, дітки, давайте порівняємо числа 1 та 3. Яке з них менше? Менше одиниця, тому вона відкриває дзьобика до трійки. А зараз давайте порівняємо числа 2 та 1. Двійка більше за одиницю, тому дзьобик в неї закритий. Вона, мов годує менше за себе число 1, а одиниця менше за двійку, тому вона відкриває до двійки дзьобика. Дітки, запам'ятайте, якщо значення, яке стоїть лівіше, є більшим, значить слід використовувати знак більше. Якщо лівіше стоїть менше число, то пишемо знак менше. А зараз давайте повправляємось в порівнянні чисел. Який знак ми поставимо? Так, одиниця менше за трійку, тому ставимо знак менше. Наступна пара чисел 4 та 1. Який знак ми поставимо? Четвірка більше за одиницю, тому ставимо знак більше.
Давайте порівняємо наступні два числа 2 та 3. Так, число 2 менше за число 3, тому ставимо знак менше. Дітки, а якщо два числа однакові, як ви вважаєте, який знак треба поставити? А якщо два числа однакові, ставимо знак дорівнює. Дітки, а зараз спробуйте самі поставити знаки. Ви, малята, молодці! А зараз, дітки, я пропоную вам вивчити дні тижня. Перший день тижня – понеділок. За понеділком йде вівторок. Це другий день тижня. Посередині середа. Це третій день тижня. За середою йде четвер, і він четвертий день тижня. Чотири і четвер, навіть слова схожі. П'ятий день тижня – п'ятниця. П'ятий – п'ятниця. Теж слова схожі. Після п'ятниці йде субота, і це шостий день тижня. Вихідний день. Неділя теж вихідний день, і він сьомий. Неділя завершує тиждень. Як веселка має 7 кольорів, так і тиждень має 7 днів. Дітки, давайте їх запам'ятаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А зараз, дітки, спробуйте самі.